Вітаю усіх глядачів марафону. В Україні 23 година. Працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Ударні дрони атакують українські області. Про роботу ППО у столиці повідомляє міська влада. Повітряні сили попереджають про кілька груп ворожих БПЛА, для яких областей є небезпека на тепер, бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнал тривоги і бути в укриттях. Сили оборони України звільнили Кіндратівку на Сумщині. Про таке повідомили у Центрі стратегічних комунікацій ЗСУ. Населений пункт визволили військові частини та підрозділи, що входять до складу сил і засобів угруповання військ «Курськ». На тепер у Кіндратівці тривають стабілізаційні заходи. Загиблі унаслідок атаки росіян на автобус в Іволжанському. Це жительки Юнаківської громади. Вони евакуювалися до Сум, але час від часу навідували свої домівки та господарства у прикордонній громаді. Про це повідомив голова Сумської ОВА Олег Григоров. Унаслідок ворожої атаки поранені 19 людей. Одна жінка у вкрай важкому стані, зараз її оперують. Усім постраждалим медики надають необхідну допомогу. А загалом в автобусі перебували 39 пасажирів. Росіяни вбили жителя Іллінівки на Донеччині. Ще трьох людей поранили. Про таке повідомляє обласна прокуратура. По селу російська армія вдарила ФАБом 250, цілив ворог по приватних оселях, пошкоджено 6 будинків та автівки. У Херсоні померли дві жінки, які потрапили під обстріл. Одна у центральному районі міста, інша вранці напередодні у селищі Білозерка. Про це повідомили в ОВА. Ще одного чоловіка поранило у Дніпровському районі Херсона. Його атакував дрон. Двоє жителів постраждали також у Білозерці. За минулу добу на Херсонщині через російську агресію травмовано 8 людей, серед них дитина. Окупанти з дронів та артилерії обстріляли 37 населених пунктів, пошкодили інфраструктуру, частково зруйнували дві багатоповерхівки, 11 приватних будинків, понівечили господарчі споруди, приватний гараж та автівки. Покровський напрямок залишається найактивнішою ділянкою фронту. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, від початку доби третину штурмів росіян наші військові зупинили саме на цьому відтинку. Більше про ситуацію у самому Покровську нам розповів командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів загону Національної гвардії «Тайфун» на псевдо «Скіф».
Росіяни точно намагаються прорватися до центру міста. Останнім часом дійсно почастішили спроби, і, в принципі, вони мали місце заведення малих піхотних груп безпосередньо в місто. Ворог на сьогоднішній день окремих ділянок не захопив, проте його все більше і його піхота в даному місті накопичується. На сьогоднішній день, прямо на сьогодні, це не становить загрози, але це тривожний сигнал про те, що подібні дії, подібні штурми і атаки ворогом будуть тільки посилюватись. Ну і це відбувається паралельно, як я і сказав, з тим, що ворог тримає під вогненим контролем логістику, яка надається безпосередньо, надходить в це місто. Ну і в цілому не полишає спроб вже з північного напрямку перерізати логістичну трасу Покровськ-Добропілля.
У Києві сьомий день поспіль тривають мітинги проти скорочення повноважень НАБУ і САП. Цього разу протестувальників біля театру Франка зібралося менше, ніж зазвичай, приблизно зо півсотні, вочевидь, через вихідний день. Акція мала початися о 20-й, проте через невелику кількість присутніх її відклали на півгодини. Учасники традиційно розмалювали саморобні плакати на шматках картону. Утім, сам протест був доволі тихим. Гучних гасел від мітингарів не лунає. Серед незгодних здебільшого молодь, але були й літні люди та військові, що повернулися з передової.
Ми з побратимом тут приїхали, самі військові вже звільнилися, а приїхали, бо вже терпіння нема, вже скільки ми чекати таке, що тут коїться в країні. Коли хлопці наші гибнуть, а депутати, канікули їм треба. Воно вже накипіло тут. І це, і Верховна Рада тут, які закони вона приймає, що людей так не іздіваються над людьми.
Це все ще не виправлено. Виправіть, ми підемо на роботу, будемо проводити час з сім'ями. Я думаю, що більшість людей вони будуть до четверга. Я тут буду до того моменту, поки це не виправиться. Ну, настільки, наскільки мені буде дозволяти, не знаю, робота, можливо, якісь інші обставини.
Наступного тижня парламент має позачергово розглянути нові законопроекти щодо антикорупційних структур. Один з них подав президент Володимир Зеленський, другий – ініціативна група депутатів. Завтра парламентарі мають зібратися на погоджувальну раду, а голосування у сесійній залі попередньо має відбутися у четвер, 31 липня. 27 липня – День медичного працівника в Україні. Із початком повномасштабного вторгнення лікарі, фельдшери та медсестри щодня рятують людей з пораненнями після обстрілів. Чимало з них змінили білі халати на піксель і стали до лав ЗСУ. Наш наступний матеріал про медсестру Тамілу з Рівненщини. Вона за роки служби подолала шлях від бойового медика до очільниці медичного пункту. Своєю історією поділилася з Інною Гогой.
Турнікети, знеболювальні, різноманітні пов'язки, бинти та бандажі – це лише частина того, що має у своєму наплічнику Таміла. Майже 5 років вона рятує побратимів зі 128-ї гірсько-штурмової бригади. Службу в закарпатському підрозділі починала бойовою медикинею, а нині очолює медпункт у стрілецькому батальйоні.
Тут йде зовсім друге життя проходить, зовсім друге. Постійні бойові виїзди, постійні хвилювання. Я ж на даний час не хвилююся тільки за себе. У мене ще є особовий склад, за яким я теж пильную і хвилююся. Навіть коли я не виїжджаю на евакуацію.
На рідній Рівненщині Таміла 15 років працювала медсестрою у районній лікарні. Потім наважилася на кардинальні зміни і підписала контракти з Міноборони. Родина рішення жінки підтримала.
Це я прийшла і батько, я буду йти в армію. Тоді він мені зробив великий такий, я сняла, як кажуть, камня з душі, бо він сказав, ти вже давно доросла жінка, це твоє життя. Маєш, ну я не очікувала від нього такої відповіді собі.
Після навчання Таміла майже рік була в зоні ООС. Під час повномасштабного вторгнення рятувала життя побратимів на Донеччині, Херсонщині та Запоріжжі. Надавала допомогу пораненим і на позиціях, і в евакуаційних машинах під постійними обстрілами.
І по нас почав працювати танчик. Це настільки було страшно, що то я чула, як розриваються ці снаряди, і мене водій сказав, та що ви боїтеся, то ж то далеко. От вони постійно жартують, я не знаю чому, але вони постійно, та далеко, та нічого не далеко. Кажу, вже сипеться на голову і далеко.
Під час роботи власні клопоти стають другорядними.
Просто глушиться де-то там, бо ти бачиш перед собою травму і взагалі ти розумієш, що ти на даний час відповідальна за це життя цієї людини.
Таміла та її підрозділ зараз працюють на Запорізькому напрямку. Військовичка координує роботу евакуаційних команд. І хоча посада не передбачає виїздів у складі медиваку, жінка часто бере свій 12-кілограмовий наплічник і вирушає на порятунок.
Я їжджу або важкі, бо я вже специфіку поранених знаю, коли підрив на міні, там з ампутаціями 80% ідуть ампутовані, якщо залишаються живі люди. Коли FPV-дрони, я вже знаю, що мені треба готуватися до опіків. Практично моделюю ситуацію.
До стабпунктів привозять бійців із різного ступеня контузіями, множинними уламковими пораненнями та травматичними ампутаціями. Евакуація може тривати кілька годин поспіль, адже в небі постійно кружляють ворожі дрони.
Не може під'їхати навіть той евак якийсь, ну не можемо зараз.
Дрони, то це практично катастрофа, просто катастрофа.
Для захисту вкрай потрібні реби. Допомогти медикам можна за реквізитами, вказаними на екрані. Таміла каже, її робота – це постійна готовність. Черговий виклик може надійти будь-якої миті. А найбільша підтримка – рідні та любов до своєї справи.
Якщо людина в душі медик, нема різниці, в яких умовах і де вона буде працювати.
Тактичною медициною у 128-й бригаді навчають увесь особовий склад, щоби воїни вміли і самі правильно надавати допомогу. Утім, найбільше за все медики закарпатського підрозділу прагнуть, щоб настав той час, коли роботи у них поменшає. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Покарання за підтримку України німецькі ультраправі погрожують вигнати зі своїх лав молодого колегу, політика комунального рівня. Що саме він накоїв? Дивіться у матеріалі Тетяни Логунової.
Ich kommen durfte. Wie alt bist du jetzt?
Ще кілька тижнів тому про молодого політика Тіма Шрама і в Німеччині мало хто чув, що вже говорити про міжнародні ЗМІ.
22, schon sogenannten Kameraden. Genau, das aber auch ein paar, wo ich dann beispielsweise jetzt Außenpolitik, besonders die Ukraine, wo ich halt dann andere Meinungen offenkundig vertrete.
Утім, тепер заступник голови районного відділення партії у місті Вупперталь роздає інтерв'ю авторитетним газетам та популярним ютуб-каналам.
Also das ist klar. Also ich wünsche mir nichts lieber als Frieden in der Ukraine. Schön, dass du eingeschaltet habt.
У нас сьогодні особливий гість, бо його ніхто не знає.
Wir haben einen ganz besonderen Gast da. Es ist deshalb besonders, weil eigentlich kennt niemand.
Тім Шрам, 22 роки, член партії «Альтернатива для Німеччини».
Er heißt Tim Schramm, ist 22 Jahre alt, eine Partei.
Він був в Україні, воював там і повернувся додому в Німеччину.
Als solcher ist er direkt an die Front
Так, ви все правильно почули. Політик від ультраправої партії Німеччини, тієї самої, що виступає за міцну дружбу з Росією і мир шляхом припинення поставок зброї нашому війську, воював в Україні і на боці України.
Ich zu Hause alles verloren und mir ist alles egal. Aber du wurdest halt bezahlt. Genau, ich wurde bezahlt. Bist du einfach in die Ukraine gefahren? Also meine Motivation ist natürlich auch erstmal der Frieden, das ist klar.
Моя мотивація теж мир.
Also ich wünsche mir nichts lieber als Frieden in der Ukraine, für die Ukraine, vor allem für meine Freunde da.
Найбільше за все я бажаю миру в Україні і передусім для України. Я хочу, щоб там скасували комендантську годину і щоб ми знову могли сісти в літак і полетіти в Київ.
Und dass ich da auch wieder normal hin kann, ja, dass man raus kann, auch nachts, dass diese ganzen Maßnahmen alle aufhören, dass zum Beispiel man wieder hinfliegen kann.
Але ми маємо справу з Росією, а вся історія свідчить, що з нею неможливо домовлятися.
Also ich bin auch für den Frieden, nur ich denke halt, wir haben es mit Russland zu tun und mit Russland kann man schlecht verhandeln.
Тому я вирішив виступити за мир там, на фронті, зі зброєю в руках, бо це єдиний шлях його досягти.
Das zeigt die Geschichte mehr als eindeutig. Und ich habe mich ja auch für den Frieden eingesetzt, nur halt eben mit der Waffe vor Ort. Weil ich denke, das ist der einzige.
Вперше в Україну Шрам приїхав через кілька тижнів після початку повномасштабної війни з гуманітарною допомогою від осередка партії міста Вупперталь. Потім вже їздив сам, завів друзів, пройшов бойову підготовку і врешті-решт потрапив до лав сил територіальної оборони.
Я був у районі Гуляйполя, це Запорізька область, із березня по червень цього року.
Und dann habe ich halt mal eine 12-tägige Einzelausbildung bekommen sozusagen. Also sozusagen 1:1 vom Ausbilder zu mir. Und das war auch sehr effektiv, also sehr viel gelernt tatsächlich und auch offensichtlich alles, was man gebraucht hat.
Планувалося, що я буду пілотом дронів, але на місці я виконував ще й завдання мінометника.
Wörtlichen Sinne.
Ми були на другій лінії, підтримували піхоту.
Also das heißt, man schaut auf einen Film und du siehst das Ende.
Раніше про поїздку Шрама в Україну знали лише найближчі друзі та соратники. Тепер у курсі вся партія, включно з керівництвом. Лідери ультраправих вже звинуватили молодого колегу в порушенні принципів політсили та завданні шкоди її репутації. Шрам з такою оцінкою не згоден.
В Україні я воював за Україну та Німеччину.
Ich habe in der Ukraine, mit Ukrainern, für die Ukraine und Deutschland gekämpft.
Україна захищає наші інтереси та нашу безпеку.
Warum? Weil ich denke, dass die Ukraine ganz direkt auch unsere Interessen verteidigt und damit auch mal aktiv hybrid angreift.
Я й досі поділяю багато позицій партії, але не в зовнішній політиці щодо України.
Ne? Also ich kann mir zum
З партії Шрама найімовірніше виженуть. Процедура вже розпочата. Утім, політик сподівається, що його публічний вчинок спровокує дискусію про курс правих популістів щодо України та Росії. Альтернатива для Німеччини – найбільша опозиційна партія в німецькому парламенті. На дочасних виборах, що відбулися у лютому, ця проросійська сила посіла друге місце. У неї 151 місце в Бундестазі. Це менше, ніж у християнських демократів Фрідріха Мерца, але більше, ніж, наприклад, у есдеків та зелених. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про нову масштабну торгову угоду з Європейським Союзом. За його словами, ЄС погодився закупити американські енергоносії на 750 мільярдів доларів і збільшити інвестиції в економіку Сполучених Штатів ще на 600 мільярдів.
Thank you very much. So we have good news.
Також європейські країни відкриють свої ринки для безмитної торгівлі і купуватимуть американську військову техніку.
We've reached a deal, an additional $600 billion.
Трамп заявив, що вважає угоду найбільшою в історії Сполучених Штатів.
Biggest deal ever made. Thank you very much.
Нагадаю, напередодні він попереджав ЄС про запровадження 30% мита, якщо домовленості не буде до 1 серпня.
We've reached a deal.
Це хороша угода для всіх, без перебільшення.
It's a good deal for everybody, I believe.
Ймовірно, це найбільша угода, яку будь-коли укладали, як у сфері торгівлі, так і поза нею.
And I think you were saying this is probably the biggest deal ever reached in any capacity, trade or beyond trade.
Це справді гігантська домовленість, що охоплює багато країн.
Deal.
Ми маємо угоду між двома найбільшими економіками світу.
We have a trade deal between the two largest economies in the world.
Вона принесе стабільність і передбачуваність, що критично важливо для бізнесу з обох боків Атлантики.
And it's a big deal, it's a huge deal. It will bring stability, it will bring predictability.
Йдеться про загальні 15% тарифів.
That's very important for our businesses on both sides of the Atlantic.
Це нові прозорі правила гри. Європейський ринок, що охоплює 450 мільйонів людей, відкрито.
It's 15% tariffs across the board, all inclusive.
На кордоні Таїланду і Камбоджі четвертий день бойові дії, артилерія, десятки загиблих, тисячі біженців. Обидві сторони звинувачують одна одну в агресії, спричинила зіткнення спірна територія довкола храму Преах Віхаа. Детальніше розкаже Юрій Куций.
Четвертий день на кордоні Таїланду і Камбоджі б'ють гармати, гинуть люди, жителі масово виїжджають з регіону. Усе через спірну ділянку навколо древнього храму Преах Віхеа. Порозумітися щодо неї не можуть десятиліттями. Нині чергова прикордонна криза, найглибша за останні 13 років.
Of like a long game that is will not end just within today or tomorrow.
Це тривалий процес, і він не припиниться ні сьогодні, ні завтра.
I have to say that the border dispute, especially the issue of the demarcations of the kind of like the boundary between two countries is kind of like the things that we need a spare time to discuss about this issue.
Особливо складне питання – це демаркація кордону. Щоб рухатися далі, обом сторонам, ймовірно, доведеться повернутися до спільної прикордонної комісії в рамках меморандуму 2000 року. Це формат, який офіційно погоджений і з Таїландом, і з Камбоджею.
Especially we have to maybe.
Кровопролиття почалося після загибелі камбоджійського солдата в травні. Влада обох країн перекинула війська до кордону. Офіційна Камбоджа заявила, що Таїланд веде агресивну кампанію і погрожує її суверенітету.
Камбоджа налаштована й надалі вирішувати суперечку мирно у межах міжнародного права, зокрема на основі рішень Міжнародного суду ООН. Водночас ми залишаємо за собою право на самозахист згідно зі статтею 51 Статуту ООН. Королівські збройні сили Камбоджі не відступатимуть перед агресором. ВМС Таїланду, які загрожують нашій країні. Ми захищатимемо суверенітет і територію Камбоджі і не дозволимо нікому захопити її за жодних обставин.
У Камбоджі розбили табори для біженців. Тут ховаються від війни ті, чиє житло опинилося в центрі конфлікту.
Зіткнення призвело до руйнувань, змусило тутешнє населення полишити свої домівки в кількох провінціях. З Оддар-Менчеї евакуювали 23 328 жителів. У Преахвіхеа близько 10 тисяч, у Пурсаті – 201 людину. Загалом вимушено переміщеними стали 35 829 осіб, які раніше жили в мирі.
Тим часом міста на стороні Таїланду також порожніють. Місцеві масово виїжджають.
Майже ніхто не залишився, тільки ми, тож і готель працює для тих, кому немає куди подітися. Я не їхав, бо хтось має бути і тут теж.
Я непокоююся. Моя сім'я евакуювалася і поживе у нашого двоюрідного брата. Але решта братів залишилася охороняти наші оселі від пограбувань. Тільки ми троє у трьох будинках.
Регіон на межі гуманітарної катастрофи. І хоча зброя ще не замовкала, вже починає говорити дипломатія.
Я просив міністра закордонних справ зв'язатися з обома сторонами. Якщо потрібно, сам вестиму перемови. Головне зараз – зупинити вогонь.
І Камбоджа, і Таїланд у відповідь дякують, але продовжують стріляти. Обидві країни заявляють про самооборону. Але між цим захистом уже щонайменше 30 загиблих. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Один з важливих критичних об'єктів Росії – Котовський пороховий завод у Тамбовській області зазнав удару українських безпілотників. Атакували дрони 25 липня. На супутникових знімках, які отримали моніторингові проєкти, видно повністю знищену одну з будівель підприємства. Також дослідники помітили, що завод розширюється, на його території будують нові корпуси. Це підприємство виробляє вибухові речовини, які Росія використовує у війні проти України. Тож удар по заводу – суттєвий удар по оборонній промисловості ворога. У Туреччині вирують лісові пожежі. Полум'я впритул наблизилося до Бурси, четвертого за величиною міста країни. Вогонь охопив ліси навколо мегаполіса. Небо у передмістях стало багряним. Евакуйовано понад 1700 людей. Під час гасіння пожежі від серцевого нападу помер один з рятувальників. З вогнем борються майже 2000 пожежників. Частину траси на Анкару перекрито. Уряд визнав Ізмір і Біледжик зонами стихійного лиха. На тлі аномальної спеки у понад 50 градусів Туреччина фіксує рекордну кількість пожеж і жертв.
Троє потерпілих і понад 2000 евакуйованих. Лісові пожежі вирують і в Албанії. Вогонь знищив церкву та 10 нежитлових приміщень на півдні країни. Приборкати полум'я поки що не вдається. На ліквідацію пожеж відрядили рятувальників і військових. Гасити намагаються з повітря. Напередодні стало відомо, що у вогні північний захід. Ситуацію ускладнюють спека та сильні поривчасті вітри, які вже знищили сотні гектарів соснових лісів і пасовищ. Про загиблих не повідомляють. Щоб мінімізувати наслідки та запобігти новим займанням, албанські служби використовують тепловізійні дрони.
За допомогою тепловізійних камер дрони допомагають нам правильно планувати роботу. Приміром, ми визначаємо, де найбільше потрібна допомога в моменті, чи як гелікоптерам якнайшвидше дістатися зони лиха. Як поширюється вогонь, де осередки займання, все це ми встановлюємо за допомогою камер на дронах і потім передаємо зображення пілотам гелікоптерів, щоб вони не гаяли час.
Одразу з п'ятьма великими лісовими пожежами бореться і Греція. Від учора палає передмістя Афін, пише місцева преса. Жителів прилеглих селищ закликають до евакуації, допоки полум'я не локалізують. На приборкання вогню відрядили усі наявні сили, зокрема пожежну авіацію. Та плюс 38 у затінку і постійна вітряна погода ускладнюють рятувальникам завдання. Про загиблих наразі не йдеться. Потерпілим швидки надають допомогу на місцях. Щоби не допустити людських втрат, Греція офіційно звернулася по міжнародну допомогу, просить додаткових літаків для гасіння. Китай натомість заливає. Після рясних дощів під воду пішли північні регіони країни разом з Пекіном. Наразі відомо про щонайменше двох загиблих, ще двоє зникли безвісти. Свої домівки вимушено покинули тисячі людей. Міністерство водних ресурсів Китаю попереджає, що це лише початок. У зоні найбільшого ризику жителі гірських районів, адже вода розмиває ґрунти, через що вже сталося кілька зсувів. У селах негода порушила електропостачання та зв'язок. У передмісті Пекіна висока ймовірність сходження селевих потоків. У найближчі дні дощі посилюватимуться. Синоптики попереджають, у майбутньому існують ризики заболочення колись родючих ґрунтів. За мить в ефірі програма Ірини Баглай 450. А ми з вами побачимось опівночі, підсумуємо події цієї доби. До зустрічі.